Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Христос Воскрес, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословенні. Маємо сьогодні прекрасну неділю, прекрасний час, благословенний. І послання Богородиці 25 липня 2025 року. Дорогі діти, у цей благодатний час, коли Всевишній дозволяє мені любити вас і вести вас дорогою святості, сатана хоче обмотати вас мотузками немиру та ненависті. Не дозвольте йому перемогти, але, дітоньки, боріться за святість кожного життя. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Каже Марія, в цьому благодатному прекрасному часі, коли має цвісти все і пахнути, сатана хоче знищити твоє це все. Знищити тебе, знищити твої відносини з Богом, знищити твою радість, знищити взагалі тебе, зробити нещасним, бідна я нещасна, нікому не потрібна, та таким зробити тебе. Щоб ти думав собі, ага, там той на мене думає так, той на так. І ми так буває проходимо в своїй голові та в думках своїх. Власне, це і є сатана, бо він працює в думках. Він дає тобі думку, а ти, якщо не розпізнаєш її, то ти приймаєш її і починаєш роздумувати над нею. Бог тобі каже, ти улюблений, ти найкращий, ти щасливий маєш бути, ти створений для того, щоб жити в благословенному часі. А сатана тобі крутить, а дивись там, так погано виглядаєш, там щось не те, ось тут тебе ніхто не любить, тебе ніхто не приймає, та ти взагалі якби помер, ніхто б з тобою нічого, ніхто б і не помітив. Тобто сатана дає тобі такі думки. Кожного дня мені дає, тобі дає, твоєму сусіду, сусідці дає, так? Тобто він вкладає. Ну, на жаль, у нього є доступ до думок, так? Він тобі дає пропозицію, рекламує. І наша задача що? Боротися з цим, боротися. Кажеш, вийди, сатана, у мене є Бог, який дає мені інші слова. Але щоб ці слова Божі знати, в собі в голові вкладати, також треба їх читати. Так? Треба читати для того Слово Боже, бо Слово Боже лікує. Воно не просто так, от нема що робити християнам, читаємо Слово Боже зранку. Ні, бо воно лікує, бо це Слово я собі вкладаю на цілий день, роздумую над ним. А Господь каже тобі, що ти є улюблений, улюблена, що ти є досконалий, досконала. І ці всі твої сусіди або коліжанки, друзі, які мають на тебе бачення, взагалі не має тебе хвилювати. Бо ти маєш розуміти, що ти улюблена, улюблений, досконалий, досконала.
Ось так маємо жити. І коли я знаю, що я досконалий, то я йду далі. Я вже не зупиняюсь там, щоб вирівнювати, якісь вияснювати відносини з кимось, комусь щось доказувати, та? Комусь щось доказувати, що я краще, що я та. Або я хочу доказати, що я краще, ніж я є. Повірте, який би ти краще не був, все одно всім не докажеш. Тільки витратити можна на це все час. Власне, сатана цього і прагне. Створити конкуренцію, створити ту заздрість, створити усі... Бо він кладе, каже, о, твоя подруга красивіша. Дивись, вона красива, а ти ні. Так сатана буде говорити. Тому сьогодні аналізуй цілий день, що тобі говорить сатана, і відрікайся від цього. І шукай на всі відповіді, на ці всі думки Боже Слово. Бо Бог тобі каже, ти красива, ти красива. Не красивіша за когось, а ти красива. По суті красива. Попросту маєш мене всередині. Я створив тебе такою. Для мене ти красуня, та? А ці всі параметри змінюються. Жінки, он, бачите, змінюються. То товста в моді, то худа в моді, то фотомодель товста, то худа фотомодель. І вони собі гуляються, це така мода. Зараз, якщо з чердака достати бабчини якісь наряди, одіти, то ти будеш модним. Бо мода повертається. Там кожних 10 років знову ті самі лахи крутять, але нав'язують цю моду. Та? Купи тут сьогодні це, бо треба так, щоб було це. І, власне, це сатанинська ця тактика. Бо, о, дивись, ти не маєш зелений нос. Такі файні мультики є зелені носи. Там, де всі красили, малювали цей зелений нос, подивіться на практику сьогодні, зелені носи. І це ідеально показує наше суспільство. Що помалювали носи в зелене, сказали, що це круто, і почали це продавати. А потім, поки хтось назбирав гроші, купив, то вже вони перефарбували носи в червоне, і він уже з зеленим, як зі старьом якимось. Штучно створюється ця мода, штучно створюються ці біганки, телефони, та, за якими треба кожен рік новий, новий, 15, 18, 20 айфон треба купити. Тож також штучно. Що сатана хоче з цим зробити? Сатана хоче постійно давати думку, що ти не впораєшся, що ти не купив нову машину, не купив новий останній айфон, ну ти дивися, сусідка купила. Тобто ось цю таку конкуренцію. І єдиний шлях звільнитися від цього – це забити на це.
Попросту. Мене не хвилює, який в кого телефон. Головне, що в мене якийсь є, і головне, що я з ним роблю. Бо скролити можна і на найдешевшому телефоні, і на найдорожчому, але той самий скролінг робити. Так? А чи твій телефон служить Богу сьогодні? Чи він служить ха-ха-ха-ха-ха, смішечки-хахачки? Оце питання, так? І, звісно, сатана працює, нав'язує цю ненависть, цей немир через ці скролінги. Бо там вкладає відразу негативну інформацію, яку несе світом. Тому оберігаємо себе, бо це є боротьба. Це є боротьба. Не просто оберігаю себе, та? А борюся. Борюся за свою святість. Марія каже, боріться, бо він хоче вам цього нав'язати. Хоче сатана обмотати тебе мотузками немиру та ненависті. Він хоче, він наматує тобі, накидає, але у нас є і добра новина, є вибір. Приймати або не приймати. І сьогодні ти який хочеш прийняти час? Благодатний? Прокинути і сказати, Боже, я сьогодні маю благодатний час, дякую тобі за це. Чи прийняти час немиру і ниття, і ненависті? Просто прокинувся і ниєш вже. Ай, знову то, там здорожчало щось, там це є, там іще якась штука, там набрав пару кіло. І можна продовжувати до самого вечора нити отак, та? Там мене ніхто не любить, мене ніхто не слухає, мене ніхто не поважає. І сатана тобі буде давай, давай, давай. Так от знай, це є молитва для сатани. Коли ти ниєш, нарікаєш, то він радіє, бо він впорався, бо його задача виконана, так? Біси радіють всі. А коли ти кажеш, сатана, вийди, геть, я найкращий, я улюблений, я люблена, я красива, то біси плачуть, а ангели ликують. Тому що наша задача сьогоднішній день прожити в благодатному часі, благодатним його зробити, так? І він буде, йому не буде це подобатись. Як тільки ти почнеш виходити з рабства цього, з цих путів сатани, йому не буде подобатись, буде кидатись більша атака, буде кидатися всі сили, щоб ти не вийшов. Але коли ти бачиш вже щось, коли на тебе давить надприродне, то радій, бо ти означає, що ти виходиш. Ти знайшов вихід і йдеш в цей час. І обов'язково вийдеш. Якщо не самостійно, то зі спільнотою. Проси про молитву, про підтримку. Кажи, я сьогодні хочу прожити благодатний день. Один день. Один день в радості, в мирі, в благодаті, без ненависті, без немиру, без цих мотузок.
Не дозволь йому перемогти, Марія каже, не дозволь йому перемогти. Ти даєш дозвіл сатані. Переможе він чи не переможе? Переможеш ти або він. Так? А краще сказати, переможе Ісус Христос в тобі, чи сатана в тобі переможе. Бо в тебе там війна йде, в кожній людині війна йде. І Марія каже, не дозволь йому перемогти, але борись за святість кожного життя. Кожного. В першу чергу свого. І далі, і далі, і далі. А своїм прикладом будеш боротися і за життя своїх близьких, і своїх друзів, і знайомих, і всіх, хто тебе бачить. Будьте благословені. Мир вам, радість, благодать з Макарської. Па-па.